Того вечора, коли Атена Лю померла в мене на очах, ми святкували підписання її угоди з Netflix. Та спершу два факти про Атену, без яких ви не зрозумієте суті цієї історії. По-перше, у неї є все. Угода на декілька книг з великим видавництвом одразу після університету, ступінь магістра мистецтв після дуже відомого письменницького воркшопу, участь у престижних мистецьких резиденціях та перелік номінацій на премії довший за мій список покупок. До двадцяти семи років вона видала три романи, і кожен ставав успішнішим за попередній. Для Атени угода з Netflix була не доленосною подією, а просто ще одним приводом для гордощів, додатковим успіхом на шляху до літературної слави, яким вона крокувала після випуску. По-друге, можливо, як наслідок першого, в неї майже немає друзів. Письменники нашого віку – амбітні висхідні зірки до тридцяти, схильні гуртуватися. Атена не хизується знайомствами, не рекламує і не радить книжок колег, не тягнеться за кимось демонстративно і розпачливо, як часто роблять письменники-початківці. За весь час, що ми знайомі, я не чула від неї жодної згадки про близьких друзів. Окрім мене.